Понад шістсот бронежилетів передали львівські волонтери медикам швидкої допомоги Дніпра. Вироби сертифіковані, мають перший клас захисту, виготовлені з спеціального матеріалу надвисокого молекулярного поліетилену, що закупили в Ізраїлі. Бронежилети легкі, мають збільшену площу захисту. Також вони створені спеціально для лікарів медицини катастроф з урахуванням особливостей професії.
Він утримує дев'ятиміліметрову кулю, він утримує уламки. Уламки на швидкості до п'ятисот метрів на секунду. В чому полягає спеціальність для медиків саме? По-перше, кольор. Да? По-друге, кишені для зберігання необхідно. По-третє, кріплення під турнікет.
Вчора був обстріл Марганця. Буквально миттєво виїхали наші п'ять бригад екстреної медичної допомоги. Рятували постраждалих, на жаль, двох констатували біологічну смерть. І бригади повинні бути саме в таких засобах захисту, в таких жилетках, які врятують життя тих, хто рятує життя.